Розпізнавальні знаки для найкращих. У яке кафе чи ресторан піти пообідати, чи яке таксі краще замовити. Щоб туристи не розчарувалися у львівському сервісі під час Євро-2012, мерія попередньо перевірить усі заклади та служби, які обслуговуватимуть гостей. Найкращі отримують спеціальні розпізнавальні наліпки, котрі означатимуть: міська влада рекомендує. Вимоги до таксистів – ознакування та касетони, які відповідають стандартам, спеціальні інформаційні картки на лобовому склі із повною інформацією про тарифи, а також лічильники та банківські термінали. Саме терміналами обов'язково мають запастися і заклади харчування. Крім того, у них вимагатимуть тримовне меню, знання англійської та безкоштовний інтернет для клієнтів.
Вони будуть відзначені спеціальними логотипами. Такий логотип є загальний, «Привітне місто», він розроблений для всіх підприємств, які надають споживчі послуги. І я думаю, що цей логотип ми вже скоро зможемо побачити не тільки з таксі, але й на підприємствах громадського харчування, ресторанного господарства.
Про усіх, хто пройде перевірку, гості міста зможуть дізнатися заздалегідь на туристичних порталах та на офіційному сайті Львівської міськради. Перевірки розпочнуть у травні, а от спеціальні наліпки уже розробили.